Друзі, всім привіт! За три прихода ми гнойок вивезли. Сонце тут у нас світить. Перший день ми вивезли 5 возиків, учора 3 возики, сьогодні 3, третій вже не повний. Отак буде видно. Це все ми тут повивозили. Що сам грузив, що з Юлею грузив. Ну, у нас вже пішла така відлига. Вчора дощ ішов такий. Сьогодні відлига, вже ось бачите, тут от каші ми понароблювали, панацеї, грязь намесили. На городі вже важко, я зараз приїдемо, я зараз покажу. На городі вже важко їздити, ну вже, так сказати, буде робити це все діло. Так возили сьогодні. Ну, да не глибне, он такі стежки панацея. Все розтає, сонце світить, наче весна у нас. Так що зараз ми їдемо на город, я вам там покажу. Блін, забувся одну штуку. Я вам покажу, як заїжджаємо, ну вже в нас якась весна настає, якась така погода. Позавчора був мороз, вчора дощ, сьогодні злига, все в нас пливе. Ну головне, що не видно, головне, що ми вивезли тую кучку. У нас ще друга є куча, ну то вже не сьогодні. Так що зараз ми їдемо. Така у нас тут каша. Сніг то лежить, ну каша. Так, друзі, їдемо на город.
Валиться вже як слід, це вже останні возики. Треба знов ждати морозу, щоб тоді возити там від сарая ще. У нас ще одна куча, бо ось уже колею робить без передка, так уже тут нічого робить. І по возику знов там ажіотаж за возик, що маленький возик, тири-пири немає, друзі, я вам вже розказував, немає у нас більшого воза. Возимо цим. Це така проблема, воз, що добре, що хоч такі є, і робота робиться, і віз, і усе. Бо ну це якщо б сказати, що якщо нема великого воза, так не возить гною, так це ще хорошо, що гній є, он, як пише Петрович, що і пробочку возить, а його немає. Так тут возить його, господі, он хата, ось привіз. Ну, лишній раз і з'їздиш і все, то воно так мо здається, що возик маленький, ось кучі такі лежать, що оце по одному возику, так що це маленька куча зараз привезти, я не знаю. У нас ще поки не було воза, був там прицеп з мотоблок, я показував. Був би зараз би прицеп із мотоблока, цього воза не було, возили прицепом з мотоблоком і все. Господи, яка там різниця, чим возить, головне, що возить і є що возить, і що робота робиться. Це я собі там написав би відео, що шок нагрузив, я там на воза еле заїхав на город, тоді друге діло. А так просто робота робиться, гній возиться, дай годі. Яка проблема? Ну то ладно, не по возику. Буде можливість, зробимо возик. Це ж не так просто робиться. Найди метал, найди усе, пособирай, колеса і ступиці, і полуосі, і тут і привезти, і зварити це. Так, це ж якби воно лежало все в кучу, ось став, зварив возик і сказав, що ось у тебе лежить і немає прицепа, тоді друге діло. А так, якщо його нічого немає, так поки все до кучі собереш, так якось так. Так що, друзі, возимо таким возиком і І не заморачую я собі голови, поки є таке, робимо таким. Буде щось більше, будемо возити більше, я ж кажу, тим більше, що возити з коло хати, тут усе рядом, так господи, що тут нагрузив, одвіз, вигрузив. І швидше грузити, і швидше розкидати. І порядок. Так що такі справи. 12 кучок вийшло, це 13 возик. Сюди вигружу, і тут ще, наверное, два возика не хватить. Довезем із тієї кучі, що було. Ну вже поки не буде морозу, на город нічого їхати, бо буде біда. І так уже ось буксує, ніку розпругу робить, бо буде біда. Так що, друзі, такі справи. Не в возику діло, головне в роботі, головне, що робота робиться. Да і все. Я буду розгружати возика, буду їхати додому. А вам дякую за перегляд. І не заморачуйтеся з тим возом, я ж кажу, що був би у нас із мотоблока колись маленький, вообще такий прицепчик я там показував колись, одноосненький. Возили б тим би, якщо б не було цього воза. Є цей віз, возим цим. Буде час, можливість, гроші. Все ми соберемо його в кучу, колись і зробимо прицеп. Не зробимо, будемо возити цим і на цьому крапка. Так що, друзі, вам всім пока. Я розгружаю возик і їду додому. І в нас якось так.